И все. И проигрывает Роджер. Не сумел все-таки выиграть вот этот мяч на своей подаче. Одни сенсации, да? Преподнес такую сенсацию и украинский теннисист Сергей Стаховский.
Британія стоячи аплодує українцеві. У другому колі цьогорічного Вімблдону сто шістнадцятий номер світового рейтингу українець Сергій Стаховський сенсаційно побив на зелених кортах Всеанглійського лаун-тенісного клубу Роджера Федерера, третю ракетку турніру.
Was back on centre court, looking to close in on eight sets. This, though, was a complete when the scores tied at five games apiece in the opening set.
Перемога Сергія тим приємніша, що швейцарець найтитулованіший тенісист ей ті пі туру.
That would prove tight. Five was serving the set.
Він аж сімнадцять разів перемагав у турнірах Великого Шолома і, мало того, нині другий у рейтингу найбільших спортсменів товстосумів планети зі статком понад сімдесят один мільйон доларів.
Just what the doctor ordered for the thirty-one-year-old, and from there it was plain sailing to in three sets. The seven-time Wimbledon champion appeared to have everything under control.
Про решту переможних звершень доби просто зараз говоритимуть кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Усі під ковпаком. Генерал ес бе у зізнався українцям, що хоч колір спіднього побачити, хоч найпотаємнішу розмову почути, для спецслужби жодної проблеми. Дах їде, стіни руйнуються. У Донецьку батько дітям ранковий чай готував, коли у квартирі підлога просто зникла. Безелектричне мистецтво. Столичний художник пішов на еволюційний експеримент. Каже, і без лампочки життя яскраве. Не йметься і не спиться спокійно вітчизняним податківцям через соціальні мережі. Український сегмент «ВКонтакті» знекровили напередодні. З офісу компанії у Києві співробітники Міністерства доходів і зборів вилучили десяток серверів, які належать парі столичних фірм. Про те, що високотехнологічне залізо є серверами однієї з найвідоміших соціальних мереж, клянуться правоохоронці, не знали і почули лише з випусків новин. Засновник мережевого ресурсу заявив, що саме на вилученому обладнанні зберігалися копії відео та аудіоматеріалів українських користувачів ВКонтакті. Ясна річ, податківці переконують, що обшук та вилучення провели через несплату податків зовсім іншою приватною фірмою.
Я не розумію, я хочу зазначити, по-перше, слідчі підрозділи, які виходили на е, слідчі дії, взагалі не знали, що ці підприємства відносяться якимось чином до е, соціальної мережі ВКонтакті. За попередньою інформацією, персональні дані користувачів в соціальній мережі ВКонтакті на комп'ютерному обладнанні, яке було вилучено під час обшуку, відсутні.
І через дивний збіг обставин саме сьогодні один із вітчизняних ес бе ушних генералів аж занадто відверто заявив: панове українці, під ковпаком геть усі. І якщо хтось раптом і ховався дотепер, то у разі потреби спецслужби дістануть і його. І якщо коротко і відверто, для персональної інформації захищеного місця на землі більше не залишилось. Григорій Жигалов дещо про шпигунські ігри.
Усі під ковпаком інтернет-активісти взяли в облогу посольство США у Києві. Вони обурені секретами американських розвідників. Ті начебто слідкують за кожним із нас.
Меня лично не устраивает то, что э, нарушается право человека на конфиденциальную переписку.
Спецслужби США буцімто мають прямий доступ до серверів найбільших інтернет-корпорацій, а там терабайти інформації про приватне життя. Більшість українців навряд чи усвідомлюють, скільки всього цікавого можна там знайти. Ось сучасний телефон – це комп'ютер з операційною системою. Залежно від налаштувань, такий телефон може зберігати на зовнішніх серверах контакти, історію пошуку в інтернеті, нотатки, фотографії, навіть місце перебування та історію подорожей власника телефону. Уберегти приватність українців, зокрема й від іноземних шпигунів, має Державна служба з питань захисту персональних даних. Але щоб діяти, в них має бути заява.
Обов'язково письмова скарга від конкретної особи на конкретний факт, який викликає у вас занепокоєність і вас підозри в порушенні законодавства і в порушенні ваших прав.
Оформлюємо запит, посилаючися на закиди Сноудена до американських спецслужб. Просимо перевірити одну з найбільших інтернет-корпорацій у світі, чи не порушує вона мої права на конфіденційність. Працівникам служби і самим цікаво, який буде результат. Надавав згоду на обробку їх, але я не надавав згоду Да, з певною конкретною метою.
З певною конкретною метою.
Зізнання Сноудена – секрет Полішинеля, каже колишній співробітник Ес Бе У Олександр Скіпальський. Про те, що спецслужби різних країн стежать за користувачами в інтернеті, відомо давно.
Якщо ви не маєте намірів скоїти терористичний акт, якщо ви не маєте наміри е, проникнути в Сполучені Штати і там викрасти, взірвати і так далі і тому подібне, спіть спокійно.
Але, здається, навіть американські спецагенти не такі всемогутні. Едвард Сноуден, автор шпигунської сенсації, успішно переховується. Останні п'ять днів він начебто перебуває в транзитній зоні московського аеропорту. Непомітний ні для пасажирів, ані для секретних служб. Григорій Жигалов, Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.
У Донецьку над ранок просто під ногами людей, коли ті готували сніданок, провалилася підлога квартири. Під завалом ледь не загинули батько із двома дітьми. Багатоквартирну споруду звели за часів Сталіна і відтоді, переконують мешканці, жодного разу вона не бачила капітального ремонту. У провалля зазирнула Світлана Фечун.
Сьогодні зранку ця двоповерхівка, збудована ще до війни, не витримала. За вісімдесят років тут не було жодного ремонту. Дерев'яна підлога пішла з-під ніг, коли батько збирав дітей у садочок.
Две комнаты ушли вниз. Треск! Пыль пошла столбом, блин. Я взял малых на подоконник их посадил.
До дверей через провалля дістатися він не міг, тому дітей рятував через вікно.
Бабушка пришла с лестницы, и потом дядя Олег нас снял.
Цей обвал позбавив родину всього, що надбали за все життя.
Шифонер упал, диван упал, вещи, короче, все там <clears throat> в руинах. Ну и стенка, получается, тоже упала в зале.
Не, ну там достать можно ее поднять, но <clears throat> там полы, страшно заходить туда.
Будинок давно потребував капремонту, а три тижні тому почав стрімко руйнуватися димар. Голова родини пішов до ЖЕКу, там обіцяли допомогти.
Когда обратился жилец к нам, мы сразу поставили дополнительные стойки в подвальном помещении. Э, сте- э, нужно было выложить э, стену, мы не успели просто выложить, он рухнул.
Будинок постійно підтоплюється ґрунтовими водами, визнають комунальники. Проте, попри скарги людей, аварійним його не визнають. Навіть після цього випадку споруду вирішили відновлювати.
Сейчас определены первоначальные меры. Мы усиляем э, второй этаж, вот э, где сегодня есть наибольшая вероятность обрушения. И дальше будем восстанавливать дом.
На час реконструкції мешканців чотирьох квартир аварійного під'їзду відселили в тимчасові помешкання. Людей із трьох інших під'їздів залишили. Вони зізнаються, живуть у постійному страху.
Конечно, страшно заходить. Вот. Дитё маленькое, он правнук бегает маленький. Опасно.
За фактом обвалу перекриття міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Зона відчуження, та, що навколо Чорнобиля, із роками не стає менш небезпечною, а навпаки лише збільшується і пускає свої метастази усією Україною. І це щонайменше. Забруднене радіацією залізо, спецтехніку, деревину, гриби, ягоди і навіть м'ясо диких тварин вивозять за межі тридцятикілометрового периметра і торгують цим забрудненим скарбом майже на кожному кроці. Іван Гребенюк каже, зона відчуження нині просто за вашим парканом.
Недоступна і небезпечна для здоров'я. Саме так колись казали про зону відчуження. Однак нині усе, що б в ній не було, радше називати не радіаційними об'єктами, а товаром з шаленим попитом. Масштаби асортименту вражають. Найрізноманітніша спецтехніка, купи брухту із дорогучого матеріалу. Усе кинуте на призволяще і не торкнуте було.
Залишилось ще дуже багато, але було набагато більше.
Житель Чорнобиля Сергій згадує найбільше в зоні кладовище радіаційної техніки.
десять тисяч одиниць забрудненої техніки. Це військова техніка, пожежні машини, санітарні машини, військові бронетранспортери, які використовувалися в цілі розвідки. Вже практично її немає.
Мовиться не лише про подібні захоронення. Зона відчуження спустошується скрізь.
Було встановлено факт спроби вивозу близько дванадцяти тонн мідних труб із промплощадки ЧАЕС. Була порушена кримінальна справа, до неї були причетні посадові особи ЧАЕС, охорони ЧАЕС, режиму ЧАЕС і так далі.
Дерево – друга за популярністю сировина, на яку тут зазіхають найчастіше, особливо коли дозволяє закон.
Якщо е, деревина не перевищує гігієнічних нормативів для використання на території України, вона може бути за Наявності попиту використана для потреб народного господарства.
Проте стосується такий дозвіл лише низькоякісної сировини. Дивани майбутні, шкафи, комоди.
Ні. Такого ніколи не було, туди не буде, тому що це йде е, пиломатеріал першого сорту.
Для покупців із високими вимогами до товару час до часу і схожі підприємства, і прості жителі обирають інші шляхи.
Виявлено на території Денисовецького лісництва незаконну порубку дерев породи сосна на загальну суму сто сімдесят сім тисяч. Частина деревини була затримана, більша частина деревини, частина, на жаль, було вивезено.
Однак гарантій попередження всіх спроб нелегального вивозу не дають ні в прокуратурі, ані ті, хто стежать за зоною цілодобово.
Пока камеры у нас стоят на ка пэ пэ «Дитятки», вот это мы можем контролировать визуально. Сама пока камер... Оно планируется в будущем, чтобы, ну, всю зону практически охватить.
Є проблема з відсутністю дротяної огорожі по значній е, частині периметру зони відчуження. Е, є проблема з організацією, будемо казати, охорони цих проблемних ділянок.
Відкритими радіаційними шляхами на територію України потрапляє і менш габаритна сировина на кшталт ягід чи грибів. Чільне ж місце в цій історії в споживача, який, придбавши ту ж таки ягоду чи бажаний диван, не має жодної гарантії того, що вони без сюрпризу.
Ого! Ну, ви бачите, вже перевело за тисячу мікрорентген. Ну, скажімо так, безболісна норма двадцять мікрорентген.
Іван Гребенюк, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
Алматинський квартал у вогні та нова безелектрична філософія життя успішно доведена та реально втілена. Будьте разом з нашими новинами. До них за кордон у гості чи на відпочинок терміново не вийде. Закордонні паспорти українцям видають повільніше за стомлену черепаху. Мобільний ресурс Феміді на службу. До суду тепер викликатимуть українців короткими мобільними повідомленнями. Недитяча пожежа у центрі Алмати на одному з центральних перехресть міста після карколомного тарана вибухнув і загорівся бензовоз. Два під'їзди житлового будинку, поруч із яким сталася аварія, вигоріли ущент. Кажуть про щонайменше одного загиблого. На відео з автомобільного реєстратора видно, як водій цистерни намагається загальмувати, горять стоп-сигнали, але машина не зупиняється і таранить усе на своєму шляху. Далі бензовоз врізався у стовп і завалився на бік. За лічені секунди пролунав вибух. Охоплений полум'ям бензовоз розтікся дощовими стоками по прилеглих вулицях. У вогні опинився фактично цілий квартал. За офіційними даними, вщент вигоріло вісім автівок, але свідки кажуть, що більше. Так само суперечлива інформація стосовно потерпілих. На форумах у мережі пишуть про кількох загиблих, які у момент зіткнення сиділи у легковиках.
Якщо вам терміново треба за кордон, а документів немає, мандрівку доведеться відкласти. Через закулісні бої, кому заробляти на штампуванні бланків для закордонних паспортів, термінову видачу посвідчень припинили. Так тепер усюди в Україні. У Державній міграційній службі від колапсу не відхрещуються, але й обіцянок виправити все мерщій не лунає. Кажуть, зрештою, усе буде добре, незабаром. Терміново по паспорт пішла Валентина Доброта.
І ще й на світ не займалося, а люди, хто під парканом, хто просто на землі. Ця черга з ночі на подання документів на закордонні паспорти. Тих, хто не наважився ночувати просто неба, вранці спіткала прикрість.
Составили новий список на сьогодні. Зробили собі кс- ну, ксерокс, якби себе перестрахувати. На списку немає, не знаю.
І все спочатку новий список, нова черга. За півгодини до початку робочого дня відчиняються ворота і людський натовп рине у двір. Уже тут перекличка згідно з новим записом.
Есть восемьдесят первый. Вычеркиваем. За восемь. Да, Ткаченко, проходите.
Уже за годину щаслива Олена виходить із приміщення. За другої спроби вона здала документи.
Слава Богу, що вже так мало. Деякі люди тут по чотири дні.
На сьогодні ліміт сто п'ятнадцять душ. Учора прийняли вдвічі менше. І жодної людини, кому терміново потрібно закордонний паспорт.
Охранник вийшов і сказав, що тільки на тридцять днів.
Запитали люди, кому терміново треба було на тридцять днів, чи можуть вони гарантувати цей срок тридцять днів, то службовець сказав, що будуть намагатися, але гарантувати не з- не можуть.
Терміновий паспорт Антоніна намагалася зробити через турфірму, але і там дістала облизня. Посередники не обіцяють документа за десять днів навіть за шалені гроші.
тисячу сімсот гривень і, і так далі. Тобто мені треба терміново, тому ціна вже не, не мала значення.
Паспортну проблему в Державній міграційній службі пояснюють збігом обставин. Сезон відпусток, а співвітчизники звикли важливі справи відкладати на останок та зміною виробника бланків.
Як тільки в нас в штатному режимі почнеться відгрузка, відвантаження, за нашою інформацією, це вже найближчим часом відбудеться, найближчі дні.
Тендер на друк бланків суворої звітності виграв поліграфкомбінат «Україна». Коли переможець стане до виготовлення бланків, ні в комбінаті, ані в міграційній службі не назвали дати. Водночас попередній виробник документів телефоном підтвердив, що друк уже призупинив. Наскільки вистачив запасів, ані слова. Валентина Доброта, Сергій Азаренко, новини два плюс два.
СМС-ка кличе до суду. Незабаром українців запрошуватимуть до Феміди на рандеву за допомогою мобільних телефонів і сучасних технологій. Поки що ноу-хау лише випробовують у п'ятьох окремо узятих судах. Двох столичних, апеляційних Закарпатської та Дніпропетровської областей та одному з районних судів Кременчука. Така процедура, запевняють провайдери ідеї, не просто пришвидшить сам процес, а й заощадить силу-силенну грошей. Ольга Максимова подивилася на перспективи та порахувала зиск.
Ця пані у канцелярії Святошинського райсуду столиці відповідає за всю кореспонденцію. У переддень свята зашивається, листів має послати чимало. Проте й у будні роботи по горло. Лише в одному цьому суді, де щороку розглядають до двадцяти тисяч справ, щомісяця тільки на поштові марки витрачають п'ятдесят тисяч гривень.
Щоденно по зазначеним категоріям справ виходить біля п'ятисот відправлень простої та рекомендованої кореспонденції. Мінімальна вартість рекомендованого листа вісім гривень тридцять копійок.
Минулоріч на відправлення кореспонденції українських судів з бюджету пішло близько ста мільйонів гривень. При цьому, за європейською статистикою, поштарі гублять до п'ятнадцяти відсотків листів. Скільки у нас, невідомо. Але й ті, що таки доходять, часто відповідачі та свідки отримують вже після призначеної дати засідання. Виправити ситуацію має відправлення повісток смс-ками. Це, кажуть у судовій адміністрації України, вдесятеро дешевше.
Поэтому при уровне, скажем, семьдесят процентов пользователей, если будут пользоваться э, системой СМС-повесток, ну, семьдесят миллионов мы сможем сэкономить.
Отримувати повістку смс-ками українці будуть винятково за власним бажанням. Для цього мають написати у суді заяву. Доправлення повідомлення стовідсоткове, гарантують ініціатори проекту.
Мы направляем вам СМС, оператор должен прислать нам квитанцию о доставке. Если не пришла квитанция, это все равно, что не пришла вот почтовая открытка обратно с уведомлением о вручении.
Адвокат Кирило Міхо, а саме його колегам нововведення полегшить життя найбільше, ідею підтримує, але має й побоювання, що недоправлене за технічних причин повідомлення автоматично позначатиметься у системі як отримане.
Відправка цих смс-повідомлень згідно цього пілотного проекту, вона здійснюється за допомогою електронної системи. І не виключено про те, що дуже багато буде помилок з цими повідомленнями, з тим самим же ж номером телефону і таке інше. Тобто може бути всяке.
Тож, на його думку, розробникам варто було б продумати і підстрахувальний механізм, як варіант упровадити спеціальний код, який би українці відправляли смс-ку у відповідь. А поки проект пілотний, піонерам юрист радить не видаляти телефонні повістки. Про всяк випадок. Ольга Максимова, Володимир Ситюк, Галина Гран. Новини два плюс два.
Замість музейних експонатів – міни з підривачами та гранати. Саме з таким набором у далекому сорок першому радянські солдати йшли проти німецької важкої бронетехніки. Тепер це вже історія. Понад сімдесят років боєприпаси пролежали у полі і дивом не призвели до лиха. На небезпечну знахідку натрапив мешканець села Юрівка неподалік Києва. Відлуння війни вивезли на спеціально обладнаний полігон та знищили. Станіслав Фещенко бачив як.
Село Юрівка на південь від Києва. Нам стояти, а сапери йдуть у чисте поле.
А мы же должны как? Мы должны работать всех не фени отсюда, понимаешь?
И погнал.
Дорогу показує пан Володимир. Він шукав на цьому полі гідні музеїв військові речі, а знайшов два поклади з мінами. А ще в його пакунку дванадцять гранат, якщо по одній це протипіхотні, але в сорок першому радянські солдати використовували їх інакше.
Это связка гранат ручных эр гэ дэ тридцать три, которые наши солдаты использовали против бронетехники немецких войск. Вот. Так как на тот момент была жесткая нехватка эр пэ гэ сорок один противотанковых гранат, наши использовали вот такие связки.
У полі два види мін п'ятдесят і вісімдесят міліметрові, усі із запальниками. Їх осколки розлітаються на пів кілометра і більше.
Мінометні міни. Калібр п'ятдесят міліметрів наші вітчизняні.
По одному боєприпаси вантажать у машину. Серед них снаряд, який уже пройшов канал ствола і надто небезпечний. Його мали б підірвати на місці, утім ця операція тривала понад добу. Довелося б відселити всі заможні будинки навколо. Задля безпеки саперам треба швидше. Кількість снарядів ретельно перелічують працівники ес бе у. Тут кажуть, останнім часом терористи поклали око на таку вибухівку.
За щасливим випадком ця адська машинка не спрацювала в густо наповненому автотранспорті, зокрема в місті Дніпропетровську. Це може використано бути як бойова складова цих саморобних вибухових пристроїв.
І от увесь арсенал доїхав до полігона. Це не найбільший вилов цього року, але він був у доступному місці, та сотні ніг могли потоптатися по цих мінах.
Одне неудачне движення, там удар та і взрыв. Ну, от. Або там вплив не механічний, допустимо, а температура. Тобто розпалили якийсь костерчик, там шашличків пожарить. Совпало іменно в цьому місці, він нагрівся, взірвався.
Візуально вибух невеличкий, та це тільки тому, що нас попросили відійти дуже далеко. Станіслав Фещенко, Павло Бондаренко. Новини два плюс два.
Після російського артилерійського вогнища біля Самари в Україні на воду почали дмухати, адже подібних до російських складів в Україні хоч грех блюгати і коли щось вибухне, і де саме, ніхто достеменно не знає. Нині зразково-показово гасили авіаційні склади боєприпасів під Житомиром. Там, переконалася Олена Кузнєцова, найбільший арсенал вітчизняного військово-повітряного флоту.
На території ось цієї військової частини зберігається понад вісімнадцять тисяч тонн авіаційних боєприпасів. Якщо раптом тут вибухне, розльот осколків сягне п'ятнадцяти кілометрів. Вогонь начебто перекинувся на склади із трави, яку підпалили жителі найближчого села. Військові намагаються впоратися самотужки, але це їм не вдається. Є й перші жертви.
Не можу пошевелити ногою, і рукою.
Зараз буде транспортировка в військовий госпіталь.
Тим часом полум'я підібралося до складу авіаційних боєприпасів. Із повітря пожежу гасить гелікоптер. Інженерна машина, яка має перекопати землю і відрізати від складу уявну небезпеку, по-справжньому застрягає у багнюці.
Ситуація така, що природні погодні умови, які були вчора і ночі сьогодні, не дозволили даному танку тяжелому пройти по заболотному місці. Для навчань це мінус, для особового складу це великий плюс.
Пожежу намагаються загасити водою та піною. Будь-якої миті снаряди можуть здетонувати, а осколки досягнуть п'яти довколишніх сіл. Ближче можуть підійти лише захищені бронею машини.
Машина забирає на себе дев'ять тонн води, тонну сто піноутворювача. Доставка води, лічного составу і вогнегасячих речовин доставляється за сім-вісім хвилин до осередка пожежі.
За кілька хвилин масивної атаки гідрантами вогонь приборкали. Кажуть, усі працювали як на автоматі, так ніби пожежа була справжньою. Утім, аби не сталося справжнього лиха і боєприпаси, якими заповнені військові склади, не вбивали людей, у Міністерстві оборони обіцяють якнайшвидше утилізувати застарілий і смертоносний непотріб. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.
Експеримент на самому собі тривалістю тридцять днів затягнувся на тринадцять років. Один із столичних майстрів пензля на місяць зовсім відмовився від електрики. Комунальники у таке часове вороття спершу навіть не повірили і думали, що чоловік махлює і відмотує лічильник. Віталій Афанасієнко сходив у гості до безелектричного художника.
Потрапити у гості до київського художника Валерія Голейка без попереднього дзвінка нереально. Чоловік тринадцять років тому повністю відмовився від побутової електроенергії. Тому, ясна річ, дверний дзвінок висить лише для інтер'єру. Журналісти, ми вже у вас під дверью. У його квартирі взагалі немає жодної лампочки. Каже, відмовився від електрики, щоб довести всім. Людина таки може прожити без небезпечних атомних станцій і ніяких незручностей при цьому не відчувати. Для цього Валерій Голейко встановив на балконі сонячні батареї, а джоулі з небесного світила поки що у нас безкоштовні.
Солнечные батареи, я же говорю, мне хватает, собственно говоря, на а, компьютер, на зарядку мобильных телефонов. В общем, практически все есть. Пожалуйста, пользуйтесь. Вот это все должно быть доступным. Но понятно, что монополии этого не хотят допускать, ни атомные монополии, ни другие, собственно говоря, кто связан с энергией.
Працівники ЖЕКу спочатку думали, що чоловік відмотує показання лічильника, та після кількох перевірок зрозуміли, він і справді їхньої електрики не потребує.
Ну вот мой счетчик, пожалуйста, можете посмотреть. Собственно, там как были, было по нолям, так оно и остается. Сначала думали сумасшедший, а потом поняли, нормальный человек. <laughs> Вот. Просто, скажем, другая философия жизни.
Свої картини художник пише, як правило, при денному світлі, коли сутеніє, палить свічки. Інформацію отримує з ноутбука, зарядженого сонцем, а от телевізор не дивиться принципово, щоб не отримати негативу, тому екран вирішив розмалювати фарбами.
Бываю там у друзей, когда вот э, случайно попадает так, что вот где-то работает Вот э, телевизор или еще какие-то там информационные точки. И когда идет вот это, оттуда льется негатив, то я вдруг заболеваю. То есть я уже настолько тонко чувствую вот какие-то вот э, все вот эти энергии, что я понимаю, что мне уже нельзя, собственно говоря, возвращаться в тот э, сумасшедший мир, в котором я был.
Художник зізнається, повністю відмовитися від побутової електроенергії хотів лише на місяць у вигляді експерименту. Потім вирішив спробувати прожити без неї рік. Тепер із повною впевненістю заявляє, до розеток та лампочок не доторкнеться вже ніколи. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
Команда наших новин бажає вам гарних вихідних і вже з понеділка жодного шансу бути непоінформованим у вас не залишиться, адже для вас в ефірі працюватиме мій колега Олександр Моторний. На все добре.